Цей наш концерт відбувається в рамках Львівського ювілейного міжнародного фестивалю давньої музики, який проходить під егідою проекту «Україна. Музи не мовчать». Проект, який був створений саме в час війни для підтримки українських музикантів. Під час війни музи не мовчать. Музи говорять, музи, з одного боку, ми говоримо світові, що ми є. З другого боку, ми промовляємо до душ. Можливо, це занадто пафосно звучить, але так музика лікує душі. І велика потреба в музиці є саме в складні часи. І ще один момент, ця музика була написана теж дуже в непрості часи. В ті часи були епідемії, війни, було багато біди, було багато горя, але тим не менше ця музика променить любов'ю, радістю. І для мене це велика надія. Коли я звертаюсь до давньої музики, я розумію, що краса перемагає. В будь-якому разі краса перемагає і любов перемагає. І тому для мене ця музика дуже актуальна, особливо зараз.
От вже рік, як з Анною Іванівною ми виступаємо, десь плюс-мінус, так? Ми так активно виступаємо. І кожен концерт – це якесь відкриття, тому що кожен раз приходять інші люди, по-іншому це переживають. І з одного боку виходить, що ну, такий когнітивний дисонанс, що літають бомби в інших містах і на нашому е, вибухи, а ти граєш музику. Але все одно розуміючи, от те, що говорила Анна Іванівна про те, що вони, ця музика написана в складний час також, вона для мене допомагає ніби і самому пережити цей момент, і показати емоції слухачам, щоб вони також пережили те, що вони відчувають в цей час: страх, сум, жаль, радість, нове, нова потреба цінувати кожен момент. Вона фатальна, тому що вона вимушена, це під дулом пістолета цінувати чи під ракету цей момент. Але в цій музиці я теж відчуваю якусь таку невловиву мить, яка як кришталева кулька, яку ти просто так от несеш, і, і один подих, і вона розіб'ється. От для мене це таке щось надзвичайно світле, яскраве і тендітне, і дуже дороге моєму серцю.